Друзі, розпочався останній поєдинок ігрового дня. Зараз зустріч у Silver Business League дві тисячі двадцять третього року. Балагурак, номер сім Олег Бабій. Зараз момент і кутовий для... І переможець цього матчу обійде. Зараз в атаці Грім, удар вище воріт. Зараз обрізка і продовжується атака Нептуна, удар. Парирує. І атака Рому. Зараз непогана позиція для удару і Бабій блокує. Поганий розіграш. І є перший забитий м'яч у нашому матчі. Відзначається в цьому епізоді Юрій Трубич і Neptun. Атака Нептуна правим флангом. І є навіть удар. Neptun буде вводити м'яч у гру. М'ячем Грім. Дальній удар. Контролює Грім в атаці. І непоганий момент. Пробивав зараз непоганий момент. Бабій пробиває. І непогана діагональ. Кудов приймає. Москвін зміг обіграти голкіпера. Зараз ще один момент. І забиває в другий Neptun. Наприкінці першого тайму Вовкодав відзначається і вже позиції пробити. Можливо, буде розіграш. Ні, є розіграш, який гол забиває зараз Грім. Відновлює різницю в рахунку в один м'яч. Попереду. Вже не так багато часу залишилося, але ж одразу відповідає Вовкодав, відповідає Neptun. І за кілька секунд до завершення першого тайму рахунок. Тут боротьба і є удар, порушення правил. Бабій в дотик вирішив пробити, ще одне добивання. Таймі ще дванадцять хвилин, трохи навіть більше грати. І з червоно-чорним хороша контратака. Можна пробивати. Є удар, але другого тайму вже позаду. А зараз непогана можливість.
Зараз після цієї атаки Нептуна продовжимо. Ліфінський. Розіграли цей стандарт. Продовжується атака. Там солідна боротьба. І будуть ще відбуватися поєдинки. Зараз дуже небезпечний момент. І три два стає рахунок у нашому матчі. Можливо, навіть вийти вперед зараз. Гром в атаці. Перепрошую, Нептуни. Трубич відзначається, просто взяв м'яч, пройшов і забив. Катають м'яч гравці Грому і зараз Бабій на ударній позиції віддає передачу на Окотрім. Виходить на чужу частину поля в п'ятьох. Зараз непогано. Є забитий м'яч. Відзначає червоно-чорні. Потрібно повертатись швидше. Удар повз дальній свисток, який фіксує перемогу Нептуна у цьому поєдинку з рахунком чотири три. Дякую, друзі, за перегляд нашої трансляції. До зустрічі на наступних матчах.